В день помаранчевого Марса мої найкращі вітання. Продовжується надзвичайно гарна, сприятлива, активна доба, доба Барса Леопарда. Так що ми можемо розпочати всі ті справи, які ми запланували ще вчора. Ну і о 19 годині 29 хвилині розпочинається доба дерева. Місяць попереджає, нас можуть сьогодні спокушувати. Так що обов'язково сьогодні гарненько подумайте перед тим, як отримаєте якусь пропозицію. До речі, це те дерево, під яким диявол спокусив Адама і Єву. Сьогодні день дерева, це значить, ми повинні потурбуватися про наші кімнатні деревця, підживити їх, полити. Ну і при потребі їх пересадити. До речі, іменинникам сьогодні теж даруємо не зрізані квіти, а деревця, тобто вазончики в горшечку. В дні дерева дуже добре розпочати будь-яке навчання, відкрити будь-які курси по вивченню будь-якої майстерності. Дуже добре сьогодні розшукувати речі, які пропали, а ще краще розшукувати тих діток, тих людей, які пропали під час війни. Місяць війшов в новий знак зодіаку. Це у нас рибки. Останній 12-й знак, саме нещасливий знак зодіаку. Сьогодні у нас дуже вразливі наші ніжки, наші ступні, так що взуваємо комфортне взуття. Дуже добре полікувати протилежний знак рибок. Це у нас діва, яка відповідає за наш кишківник. В дні рибок ми такі сентиментальні, ми віримо у те, що добро перемагає зло. Ми хочемо творити добро, ми стаємо релігійними. Добре сьогодні відвідати храм. За народними прикметами день Феодосія Весняка. Тепло, значить весня буде ранна і тепла. Така існує прикмета, якщо вночі вам присниться сонечко раптом, місяць або зорі, проживете до 100 років. Якщо раптом вам постукає в вікно пташка, значить до дуже гарних звісток. А якщо, не дай Бог, у ваш двір вбіжить чужий кіт, до неприємностей великих. Так що негайно його проганяйте. Ми згадуємо про те, що в цей день в 86-му році Voyager 2 досягнув планети Уран. Вільям Гершель назвав її в честь діда Юпітера Уран – бог неба. Ми вперше побачили цю красиву голубу планету з його кільцем і з його супутниками. Життя таке коротке, поспішаймо творити добро, і нехай в цьому нам посприяє розташування небесних світил.